Христос воскрес, воістину повік воскрес наш Господь. Не можу поділитися, натрапила на відео, там, де справді люди <laughs> збираються до церкви, там нести Пасху святити, і там, коротше, сварка на сварці, перекрики, там, ну, паски горять, люди суетоги кричать одне на одного, там, коротше, дивишся і навіть згадуєш свої моменти життя. Реально, а де там святість? Де там присутній Ісус Христос? Тут ми, як Ісус каже до фарисеїв, ви такі зверху гарні, а всередині гроби окрашені. Так само і ми. Чим ми відрізняємося від фарисеїв? Ми себе приводимо в порядок, накрашимося. А тут та й своїми зрідними, як пес собакою, кішка, накладемо якихось матів поверхових і так далі. І де наша святість? А потім промовляємо цими устами Христос воскрес. Ви знаєте, як Господь дивиться, йому огидно на це все. Не досить, що ми нарушуємо Пасху, правильно святкуємо, несемо ті до церкви кулічі, яйця, ту кубасу, яку немає нічого спільного з Ісусом Христом, то ми ще своїми устами, ми своїми тими ділами, які ми робимо, ми оскверняємо тіла Ісуса Христа. Ми так само Його кричимо: розіпни, розіпни, Господь. І це страшно. І ми так дивуємося, що в світі ще війна не закінчиться. Ми дивуємося, що зараз так в світі зла багато примножується. Але Господь говорить в своєму Слові Божому: почни зі себе, уникай в себе. Але ми кругом всіх бачимо, але себе не хоче ніхто побачити. І ми не хочемо включити мозок, задуматися. Ісус Христос таку жертву потерпів, стільки болю перетерпів, що ми, жодна людина, навіть один процент не має того терпіння в цьому світі, що перетерпів Ісус Христос за нас. Він так полюбив нас, щоб ми мали вічне життя, щоб ми перейшли, е, е, з, з, щоб ми не попали в пекло, щоб ми зразу після смерті потрапили у вічність. І це страшно, страшно дивитися, як люди ми святкуємо цю Пасху. Реально нам треба включати мозги, бо просто Господь його вивертає від того, що ми від тих свят, як пише Ісай, досі, що ми святкуємо, то ми самі всередині нечисті, у нас немає ні любові, ні терплячості, ні поваги одне до одного. Ну, де Господь? Хіба Господь буде присутній на цю Пасху, та його навіть там немає ні одного проценту. Хіба устами ми промовляємо, і каже Господь, ви устами промовляєте, але е, ну, мене не впускаєте, я не присутній у вас всередині, тому що Ісус Христос е, має воскреснути в моєму серці. Я маю померти заради Ісуса Христа, заради Євангелія, заради своєї думки, а воскреснути разом з Ісусом Христом за Слово Боже, за Євангеліє, за Ісуса Христа, за своїх рідних і приводити їх до